З вами MrGroove, і сьогодні ми розберемося, як грати під метроном. Для того, щоб навчитися грати під метроном, все просто, треба просто грати під метроном. Якщо ви хочете розібрати якийсь ритм чи брейк, неважливо, спочатку розібрали повільно і потім відразу в повільному темпі починаєте грати цей ритм або брейк. І поступово підвищуєте темп до того темпу, який вам потрібно там в пісні чи що. Навіть якщо ви просто сідаєте займатися, якісь вправи, там, рудименти, неважливо що, практикуйте це разом з метрономом. Робіть собі таку звичку грати разом з метрономом. Хоча я сам розумію, хочеться просто сісти, постукати, це приділяти цьому якийсь конкретний час, наприклад, там в кінці заняття, там 5 хвилин, 10, ви просто взяли, там, повалили без метроному, да, щоб вас нічого якби не сковувало, грубо кажучи, можете собі робити такий вільний час. Для того, щоб взагалі навчитися грати під метроном, розуміти темп, є декілька прикольних технік. І перша вправа, я її так називаю, грубо кажучи, барабанна йога. В чому суть? У нас з вами йде метроном в темпі 50, і наша задача відчути цей темп. Ми спочатку просто вмикаємо цей темп, і наша задача звикнути, просто послухати, заспокоїтись, подихати, звикнути, як він стукає. І спробувати таким чином, цими трьома пальцями, попасти під метроном. Кому скільки треба часу? Від 10 до 20 хвилин спробуйте так просто посидіть, зайняти зручне положення, щоб вас нічого не відволікало. Можете закрити очі і спробувати чітко попадати в цей темп. Наступний рівень – це порахувати. Типу 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Супер. Коли ви до цього звикли, наступний рівень ми пробуємо з вами грати наші тривалості. Четвертні, восьмі, тріолі і 16 в цьому темпі. Для цього я починаю на цей темп плескати, перегортаючи долонь. Я буду використовувати індуську школу Конакола і рахувати та, така, такі, та, така, дімі, така, джуну. Ви можете як вам зручно, типу, як ви рахуєте, четвертні, як восьмі, як тріолі, як 16. Ми будемо грати зараз по два такти, кожну тривалість, і рахувати. Почнемо з четвертних. 3. Поїхали. Та, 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 та. Ще раз. Та, та, та. На восьмі. Та, ка, та, ка, та, ка, та, ка, та, ка, та, ка, та, ка.
Та-кі-та, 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 кіта, 16, така дімі, така джун, така дімі, така джун, така дімі, така джун, така дімі, така джуну, та. Це вправа називається драбина часу, грубо кажучи, що ми з вами переходимо з різних тривалостей, піднялись вгору до 16 і так само спускаємось вниз. Маленький лайфхак. Вам цього не видно, я ногою роблю собі таку штуку. Щоб в повільному темпі, коли ми граємо четвертними, да, у нас метроном іде великий проміжок між ударами. Я собі це дроблю більш дрібними тривалостями. І роблю 1 і 2, і в голові або ногою стукаю на слабку долю. 1, 2, а ногою собі підстукую трошки на слабку долю, на і, щоб більше розуміти цей простір, заповнити собі в голові і краще тоді попадати в конкретний темп. Тому раджу вам також мислити більш дрібними тривалостями, і тоді ви будете краще попадати. Наступна вправа, коли ми з вами вже граємо конкретно на барабанах, я роблю такий тест сам для себе, по-перше, і взагалі для учнів. В цьому темпі, це темп 50, я беру максимально простий ритм, типа і пробую грати. Не попав, да? Розслаблено. І так десь 20 хвилин просто банально ось цей ритм. Ви повинні розуміти, що відчуття часу, відчуття темпу – це навик також, який розвивається і котрий вдосконалюється. Коли ви пограєте ось так собі 20 хвилин цю вправу, ви просто потім помітите, наскільки ви набагато чіткіше стали грати в конкретному темпі і взагалі чути метроном. Тому пограли так 20 хвилин і далі можете взагалі зіграти будь-який ритм, який вам зручно. Там, не знаю. Головне чітко в цьому темпі. Тепер буде наступна вправа така, трішки вона складна по відчуттю часу, щоб ми з вами розуміли.
Ми будемо змінювати метроном, грати на різні долі, на різні 16 долі. Тобто у нас метроном зараз стукав на першу 16, якщо рахувати раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та, то наступний рівень буде на слабку долю грати метроном. Це буде звучати ось так. Раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та. А ритм ми граємо так само. Раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та, раз та. Простий ритм максимально. Чому я граю простий ритм? Щоб більше фокусуватися на тому, на метрономі, а не на тому, що я граю. І тоді я чітко попадаю під метроном. Метроном попадає на І. 3, І, Ч, І, 1, І, 2, І, 3, І, Ч, І. Спробували так само 20 хвилин пограти з метрономом на слабку долю. Це простий ритм. Далі ускладнюємо трошки, метроном буде на другу 16. Це коли раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та. І ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та, раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та, раз та, і та, три та, і та, че та, і та, раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та, раз та, і та, два та, і та, три та, і та, че та, і та. На другу 16 можете рахувати такадімі такаджуну або раз та і та, два та і та. Наступний рівень на четверту 16. Це ось так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тобто ви зрозуміли, щоб перейти на другу, щоб 16, треба буде порахувати один раз до 3. Щоб перейшло на четверту 16, один раз до 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Починаємо з такого базового ритму. Наша задача розслабити. Зараз я вам швидко показую, щоб ви зрозуміли принцип. А так кожну цю метроном перехід треба практикувати хвилин по 20-30, щоб чітко розуміти цей темп і де у нас метроном попадає. А вже далі ви можете імпровізувати в цьому темпі, якщо у вас вийде 1 та і та, 2 та і та, 3 та і та, і та.
Тобто далі ви можете пробувати грати, щоб метроном на слабку долю свої імпровізації, метроном на другу 16-ту свої, так само на четверту. Стосовно ще порад. Як взагалі почати, наприклад, вам треба вивчити якийсь конкретний ритм в конкретному темпі. Якщо вам, наприклад, складно рахувати, да, от метроном, щоб на четвертні був, да, в повільному темпі, ставте собі більш дрібний темп, тобто восьмими, наприклад. От ми грали в темпі 50 четвертними, а ми ставимо в темпі 108. Це буде ось так. 1 і 2 і 3 і че і. І щоб вам спочатку зіграти якийсь конкретний ритм, там, не знаю, 16-ми в хай-хет, наприклад, ваша задача спочатку порахувати це. 1 та 1 та і та 2 та і та 3 та і та че та і та. Порахувати, зрозуміти темп. І потім почати грати якусь просту партію. Наприклад, там раз та і та два та і та три та і та че та і та. Звикнути спочатку до цього, потім додавати ще частину ритму. Типа раз та і та два та і та три та і та че та і та. Потім додаємо бочку. Три та і та че та і та. І головне в цьому принципі ми завжди рахуємо. Рахуємо під метроном і розуміємо, де ми знаходимося, який у нас конкретний рахунок. Приклад, як зіграв зараз, от покажу вам, як мій учень розібрався також, як рахувати ось цей ритм і грати під метроном. Подивіться цей кусочок уроку. І так, ми спочатку слухаємо метроном, потім рахуємо під метроном, потім граємо хай-хет, додаємо малий і вже потім бочку, повністю весь ритм. Рахуй тепер.
Та два, та і, та три,
Та і, та че, та і, та раз, та і, та два, та і, та три, та і, та че, та і, та раз, та і, та два, та і, та три, та і, та
раз,
Я сподіваюся, для вас ці вправи та поради були корисними. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку вправу ви відпрацювали і чи вийшло у вас, чи все було зрозуміло. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, також на мій телеграм-канал, де дуже багато всього цікавого. Ми проводимо спільне тренування, мої соцмережі, Інстаграм, Тікток і чекайте нового відео.